Ти витрачаєш надто багато своєї сутності на те, що не має до тебе безпосереднього стосунку. Ти спостерігаєш за тінями інших, порівнюєш себе з віддзеркаленнями, прагнеш осягнути правила існування, форми прояву, глибини почуттів, об'єкти бажань. Ти віриш, що, розглядаючи вистави життя ззовні, можливо перетворити свій внутрішній світ. Але це лише ілюзія, що утримує тебе в нескінченній залежності від зовнішнього гомону. Справжні метаморфози не зароджуються в ефемерних розмовах із зовнішнім світом. Вони не приходять крізь поради, суперечки чи похвалу. Вони народжуються у священній тиші, коли індивід лишається наодинці зі своїм внутрішнім простором і вперше за тривалий час ставить собі одвічне питання – хто я без усього цього, без чужих очікувань, без зайвих слів, без прагнення бути зручним чи зрозумілим. Якщо ти дійсно прагнеш перетворити своє буття, тобі необхідно повернути вектор уваги всередину себе, до свого внутрішнього храму. Воно не повинно блукати серед нескінченних лабіринтів чужих доль. Воно не має розчинятися в суєтних обговореннях, не повинно залежати від чиїхось реакцій. Увага – це паливо для душі, і доки ти її розтрачуєш, ти не можеш рухатися вперед до свого істинного «я». Тому перший крок – не починати щось нове, а припинити розпорошуватися. Перш ніж ти прокладеш новий шлях, тобі потрібно вийти з вируючої метушні, зробити глибоку паузу, зупинитися і усвідомлено відділитися від усього, що заважає тобі почути власний внутрішній голос. Якщо ти відчуваєш, що твоє життя втрачає напрямок, першим кроком має стати не додавання чогось нового, а ретельне видалення зайвого. Доки ти перебуваєш у полоні чужого шуму, розмов, обговорень, суперечок, порад, новин, реакцій, ти не можеш ясно чути себе, своє внутрішнє істинне «я». Натовп змушує тебе не мислити, а підлаштовуватися, не обирати, а слідувати, не бути, а здаватися. Чим більше ти занурений у цей нескінченний потік чужих емоцій та чужих сенсів, тим менше в тобі залишається здатності до усвідомленого рішення, до самостійного вибору власного шляху. Справжня мудрість полягає в тому, що керувати можна лише з позиції спостерігача. А щоб спостерігати, необхідно спочатку відсторонитися. Це не означає відійти від життя, зникнути чи стати байдужим.
Це означає зробити усвідомлений вибір, кому, коли і скільки себе показувати. Це про глибинну внутрішню дистанцію. Внутрішня дистанція – це здатність бути у світі, але не всередині кожної його події. Це вибір залишатися мовчазним, коли всі навколо галасують. Це навичка не включатися в те, що руйнує твою сутність, навіть якщо воно відбувається поруч. Коли ти перестаєш реагувати на все без розбору, у тебе з'являється простір. Простір для роздумів, для планування, для накопичення внутрішньої сили. Ти більше не розмінюєш свою увагу на дрібниці. Ти починаєш берегти її як дорогоцінне паливо, від якого залежить твій наступний крок у процесі індивідуації. І тоді з'являється те, чого не було раніше – ясність. Ти бачиш, в якому місці ти перебуваєш у своєму життєвому циклі, розумієш, де втрачаєш енергію, чітко помічаєш, хто тебе віддаляє від самого себе, від свого центру. Це початок справжньої трансформації, коли ти не просто закриваєшся від зовнішнього шуму, а свідомо перенаправляєш увагу всередину, до своїх глибин. Ти більше не намагаєшся пояснювати себе світові. Ти створюєш усередині себе таку глибину, таку внутрішню цілісність, яку світ вже не може ігнорувати. І ось тут, коли ти повернув собі увагу, виникає наступне питання. А куди ти тепер направиш усю цю силу, яку раніше марнував на інших, на зовнішні проекції? Як тільки ти створюєш внутрішню дистанцію, ти починаєш бачити дивну річ. Більша частина твоєї енергії йде не на твоє власне життя, на твій шлях. Ти годуєш чужі емоції, чужі плани, чужі драми. Ти намагаєшся втішити, підтримати, пояснити, виправити, врятувати. Ти живеш у режимі нескінченної віддачі, ніби від цього залежить твоя цінність, твоє місце у світі. Але правда полягає в тому, що доки ти продовжуєш віддавати без міри, без усвідомлення, ти не можеш нічого побудувати всередині себе. Той, хто не утримує свої внутрішні ресурси, стає ресурсом для інших, для їхніх сценаріїв. І якщо ти думаєш, що щедрість автоматично робить тебе сильним, ти помиляєшся. Доки ти не вмієш утримувати, у тебе немає справжньої влади над собою. Зосередженість на собі – це не егоїзм, це зрілість, це усвідомлений вибір. Не розпорошуватися, не бути зручним, не бути джерелом для тих, хто не дає взамін навіть поваги. Це шлях до автентичності.
Подивись чесно, скільки справ, розмов та зв'язків ти продовжуєш підтримувати просто тому, що боїшся розчарувати інших, зруйнувати їхні ілюзії. Скільки разів ти жертвуєш своїми планами заради чужих бажань, тому що так правильно, так прийнято. Кожен раз, коли ти зраджуєш себе з ввічливості, ти зміцнюєш чужу владу над своєю душею. Кожен раз, коли ти йдеш проти своєї інтуїції, ти стаєш слабшим, твоє внутрішнє я тьмяніє. Якщо ти дійсно прагнеш змінити своє життя, перестань бути чужим інструментом, пасивною функцією у зовнішньому світі. Перенаправ свою енергію на те, що належить тобі, на твій внутрішній світ, на твої істинні прагнення. Не марнуй її на розмови, які нічого не вирішують, на людей, які не чують, на зв'язки, в яких ти просто зобов'язаний, але не вільний. Вся сила, яку ти шукаєш, у тебе вже є, але вона розчинилася в чужих історіях, в проекціях на інших. Настав час забрати її назад. І як тільки ти почнеш відмовлятися від ролі ресурсу для інших, ти неминуче зіткнешся з опором. Люди, звиклі до твоєї доступності, почнуть тиснути, маніпулювати. Вони намагатимуться повернути тебе у звичне, зручне для них положення. І тут ти повинен зрозуміти ще одну річ, без якої далі не пройти. Більшість не хоче, щоб ти змінився. Їм не потрібне твоє пробудження, твоя самодостатність. Їм потрібна твоя участь, твоє постійне реагування, твоя доступність. Ми звикли шукати опору у зовнішньому. Нам здається, що поруч обов'язково має бути хтось – друг, партнер, наставник, хто підкаже, підтримає, витягне з безодні. Ми чіпляємося за стосунки, за слова, за присутність інших, як за якір, без якого, як нам здається, нас віднесе течією буття. Але сила не приходить ззовні. Вона формується там, де людина вперше залишається одна, усвідомлюючи свою цілісність. Доки ти оточений порадами, реакціями та чужими поглядами, ти не можеш зрозуміти, що насправді належить тобі, що є твоїм істинним шляхом. Люди, навіть із найкращими намірами, частіше відволікають, ніж спрямовують. Вони втручаються, навіть коли їх не просять. Вони впливають навіть мовчки, несвідомо. І в цьому впливі губиться твоя власна точка опори, твій внутрішній компас.
Надто часто ти тримаєш поруч тих, хто вже давно не допомагає тобі рухатися вперед у напрямку твоєї індивідуації. Ти пояснюєш це вірністю, вдячністю, мораллю, але в глибині душі ти знаєш, ти боїшся залишитися один. І цей страх – головна перешкода між тобою та новим рівнем життя, новим етапом твого розвитку. Звільнення починається з чесності перед самим собою. Саме там народжується воля, вільна від чужого впливу, від нав'язаних сценаріїв. Саме там ти вперше розумієш, тобі не потрібно, щоб хтось підтверджував твою цінність, твою значущість. Ти підтверджуєш її сам, своєю присутністю. Більшість людей не витримують самотності не тому, що їм страшно бути без інших, а тому, що вони не знають, хто вони без постійних реакцій на зовнішнє, без постійного віддзеркалення у чужих очах. Їм потрібне дзеркало, щоб відчувати, що вони існують, що вони мають право на буття. Але зрілість – це коли ти можеш відчувати себе справжнім, автентичним, без підтверджень, без лайків, без чиїхось очей навпроти. Ти не зобов'язаний бути оточеним, щоб бути сильним. Ти не зобов'язаний бути зрозумілим, щоб бути впевненим. Ти не зобов'язаний бути поруч із кимось, щоб відчувати опору, тому що справжня опора – це ти сам, який уміє бути з собою у своїй цілісності. І коли ти знаходиш цю точку, внутрішню тишу, в якій зникає тривога, поспіх, порівняння та залежність, тоді ти можеш почати жити зі стану сили, а не зі стану нестачі, дефіциту. І ось тепер, коли ти відчуваєш себе не як ідею, не як функцію, а як ціле, як завершену структуру, ти можеш перестати пояснюватися. Ти більше нікому нічого не повинен доводити. Ти просто живеш, виходячи з внутрішнього рішення, з власної істини. Ти не сперечаєшся, не виправдовуєшся, не переконуєш, ти обираєш. Одна з головних причин, через яку людина застряє у старому способі життя, у повторенні звичних патернів, це звичка пояснювати себе. Ти надто часто витрачаєш сили не на дії, не на реальні зміни, а на слова, на спроби переконати інших. Ти намагаєшся переконати оточуючих, що маєш право змінюватися, що маєш право піти, відмовитися, припинити, обрати інше. Ти намагаєшся донести свої внутрішні рішення до тих, хто навіть не зацікавлений почути, хто бачить лише власні проекції.
Але з кожним новим поясненням ти стаєш слабшим, бо людина, яка все ще доводить свою правоту, не впевнена, не цілісна. А той, хто дійсно впевнений, вже не сперечається. Він просто живе інакше, тихо, твердо, по-своєму, за своїм внутрішнім законом. Справжня влада проявляється не в розмові, а у виборі, у діях. Ти можеш вибрати, або ти дієш, або ти слухаєш, або ти будуєш, або ти співчуваєш, або ти йдеш вперед, або стоїш поруч із тими, хто боїться йти. І якщо ти дійсно готовий до глибинних змін, тобі доведеться бути незручним для інших. Ти перестанеш бути доступним у звичному розумінні. Ти перестанеш бути м'яким у тому сенсі, в якому це шкодить тобі. І в цьому не буде нічого поганого, бо це не жорстокість, це стратегія, це шлях до самоцілісності. А стратегія починається з головного питання – заради чого ти прокидаєшся щодня, яка твоя істинна мета? Тобі вселяли, що думати про себе – це погано, що ставити свої інтереси на перше місце – це егоїзм, що якщо ти не відгукуєшся, не допомагаєш, не береш участі, ти черствієш, стаєш відлюдником. Але правда полягає в тому, що людина, яка не вміє бути зосередженою на собі, на своєму внутрішньому центрі, рано чи пізно втрачає себе, розчиняється у зовнішньому. Зосередженість – це не відмова від світу, це відмова від хаосу, від безладдя. Це вибір бути всередині свого життя, а не розчинятися в чужих, не жити чужими сценаріями. Це розуміння того, що якщо ти сам не направиш увагу у свій бік, ніхто не зробить цього за тебе. Світ не дасть тобі простір, його потрібно забрати, вибороти. Світ не залишить тебе в спокої, не дасть тобі спокою. Коли ти зосереджений по-справжньому, ти перестаєш попереджати, ти просто зникаєш з одного місця і з'являєшся в іншому, вже іншим, оновленим. Більшість людей роблять помилку, заздалегідь оголошуючи, що збираються змінюватися. Вони розповідають про свої плани, попереджають про розриви, пояснюють свій вибір, сподіваючись, що хтось підтримає або зрозуміє. Але правда полягає в тому, що якщо ти дійсно готовий до змін, ти не говориш, ти робиш мовчки, чітко, без зворотного зв'язку, без зовнішніх реакцій. Кожне попередження – це витік сили.
Кожне пояснення – це привід для тиску, для маніпуляцій. Кожне обговорення – це зайвий шанс передумати, звернути зі шляху. Отже, найбезпечніший спосіб змінити своє життя – зробити це тихо, внутрішньо. Справжні дії не обговорюються, вони відбуваються раптово, з внутрішньої необхідності. Саме в цьому вся міць внутрішньої стратегії. Ти більше не створюєш напруги навколо себе, не притягуєш зайвої уваги. Ти просто зникаєш зі старої моделі поведінки, зі старого сценарію. Ти не залишаєш конфлікту, не вступаєш у нього. Ти не пояснюєш, чого тобі не вистачало. Ти не доводиш, що мав право. Ти просто йдеш зі звички, з середовища, з образу себе, який більше не відповідає твоїй внутрішній правді, твоїй сутності. І ось в цей момент, коли ти змінюєш курс без попередження, ти стикаєшся зі справжньою тишею. Навколо ні шуму, ні реакції, ні опору. Ти просто рухаєшся і з кожним кроком зміцнюєшся у своєму виборі, у своїй автономії. Це вимагає дисципліни. Мовчки змінювати курс важче, ніж драматично розірвати зв'язки. Важче, ніж голосно оголосити. Важче, ніж викликати реакцію. Але саме мовчазний поворот робить тобі вільним, бо ти більше не граєш у соціальну гру, не підкоряєшся її правилам. Ти більше не чекаєш дозволу, не озираєшся на інших. Ти не просиш, ти не прощаєшся, ти не торгуєшся, ти просто йдеш. І ніхто не знає куди, ніхто не втручається, ніхто не заважає. І в цій абсолютній автономії ти вперше відчуваєш не самотність, а контроль, не страх, а напрямок, не порожнечу, а силу. А тепер, коли ти відійшов від усього, що заважало тобі бути собою, залишається останній крок. Не просто жити інакше, а стати в центр своєї влади, стати джерелом рішень, перестати бути реакцією і стати напрямком, задавати свій власний вектор. Коли ти перестаєш розпорошуватися, виправдовуватися, пояснюватися і доводити, в тобі утворюється порожній простір. Не зовнішній, а внутрішній. Це місце, де раніше було напруження, страх, залежність і хаос. Тепер там тиша, спокій, цілісність. Саме в цій тиші народжується влада, твоя ВнутрішняСила. Ти більше не центр чужих очікувань, чужих проекцій. Ти більше не залежиш від чужого погляду, від зовнішнього схвалення. Ти більше не всередині гри, правила якої писав не ти.
Тепер ти в центрі, у своєму власному центрі. Саме в цьому положенні починаються справжні рішення. Як тобі жити? Куди направляти енергію? З ким бути? Про що мовчати? Коли говорити і навіщо рухатися вперед? Людина сильна не тим, скільки у неї зовнішніх ресурсів, а тим, хто керує напрямком цих ресурсів, як вона їх використовує. Ти можеш мати небагато, але якщо ти вмієш утримувати фокус, ти перемагаєш. Ти можеш бути один, але якщо ти не розмінюєшся на дрібниці, тебе не зрушити з твого шляху. Центр – це не поза, це не зовнішній вияв. Центр – це коли ти не кидаєшся з боку в бік, ти не впадаєш у крайнощі, ти не реагуєш на кожне слово, ти не шукаєш схвалення. Ти будуєш свою лінію крок за кроком, без крику, без метушні, без шоу, тихо і впевнено. Ти став джерелом рішень, а не їх відображенням, пасивною реакцією. Ти більше не чекаєш сигналу, не перевіряєш, чи правильно робиш. Ти знаєш, куди йдеш, і цього достатньо. Тепер ти не в спробі довести, тепер ти в стані стверджувати. І в цьому спокійна, чиста, доросла сила, без ілюзій, без драм, без залежності. Ти став собою, і з цього моменту ніхто вже не вирішує за тебе. Ти витратив надто багато часу, намагаючись бути зручним, зрозумілим, залученим. Ти намагався відповідати, вислуховувати, пояснювати, доводити, бути поруч, бути потрібним. І кожен раз, коли ти чинив так, ти втрачав частину себе. Непомітно, тихо, день за днем, наче віддавав свої кордони в оренду, сподіваючись, що хтось одного дня скаже «ти все зробив правильно». Але цього не сталося, бо розуміння не приходить до тих, хто весь час пояснює. Воно приходить до тих, хто одного дня замовкає і повертає увагу всередину, до своїх глибин. Ти знаходиш силу не тоді, коли перемагаєш інших, а тоді, коли більше не борешся з собою, коли приймаєш себе цілком. Ти починаєш жити інакше, коли перестаєш реагувати, виправдовуватися, розпорошуватися, коли ти не обговорюєш шлях, а просто йдеш. Коли ти не просиш, а вибираєш, коли ти не виставляєш себе на показ, а створюєш себе зсередини, з суті, ти вже знаєш, що робити. Ти знаєш, що потрібно скоротити, від чого відійти, в який бік направити увагу, свою енергію. Ти знаєш, що настав момент не змінювати світ, а змінити позицію всередині нього, не чекати, поки все складеться, а зібрати себе воєдино, без поспіху, без шуму, без зайвих слів.
Зосередься на собі не як на ідеї, а як на проекті, на життєвому шляху. Будуй собі, захищай свою тишу, утримуй увагу. І пам'ятай, у цьому світі виграє не той, хто голосніший, а той, хто впевнений у собі настільки, що може рухатися в повній тиші і все одно змінювати напрямок всього свого життя, керуючись внутрішнім компасом. І саме з цього моменту ти стаєш самодостатнім, внутрішньо небезпечним для тих, хто прагне керувати тобою, бо ти більше не потребуєш. Ти вибираєш, ти твориш свою реальність.